Металевий радіатор опалення, металеву сушку, чавунні частини пічного опалення та інші речі домашнього вжитку викрав невідомий з будинку в Збаражі. На момент злочину у помешканні людей не було. За житлом наглядала родичка власників. В ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада жінка почула шум з сусіднього житла. Про це вона повідомила правоохоронців. На місце виклику виїжджала слідчо-оперативна група. В ході огляду місця події правоохоронці задокументували крадіжку. Невідомий проник до приміщення, віджавши дерев'яні двері. Відомості по даному факту внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, як замах на крадіжку відповідно до частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками сектору кримінальної поліції Збаразького відділення поліції було встановлено, що дану крадіжку вчинив раніше судимий житель міста Збараж, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів.
Затримали підозрюваного відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу наступного дня після злочину. У скоєному чоловік зізнався, йому оголосили підозру.